Так, хочу вам показати пухових своїх курочок. А тут вони ось пару яєць знесли. Ну, невеликі такі. Но все ж таки два штучки. Для того, щоб краще неслися, підсипаємо трохи комбікорм, бо пробували їх на одній пшениці. Не канає таке діло. Перестають нестись. Приходиться досипати чуть-чуть комбікорма. Було цікаво, не забувайте підписуватися. Всім гарного дня. Далі буде.